Так, їдемо сьогодні в Монтон. Да? Їдемо в Монтон? Їдемо в Монтон, маємо справи, маємо корм купити нашим курочкам і індикам. І що? І що? Манікюр. От манікюр, бачите? Треба срочно оновлювати. Їдемо робити манікюр. Потім їдемо в Макдональдс. Дональдс їдемо, да. Так що у нас плани всі стандартні.
Got everybody to stop. More than an extra hour. An extra like
Так, ми вже вдома. Вимокли як собаки. Погода сьогодні жахлива. Значить, зараз світло включимо. Покажемо. Манікюрчик зробили. От, продуктів трохи накупили. Саме головне, наш менший тортик. Це його самий любимий. Ми придбали. Зараз покажу, яка. А погода отака. Іде дощ. Цілий день іде дощ. Не переставаючи. Так, що купили? Купили, я їх називаю муслі, але це cereals. От такі пакети для заморожування, лейкопластирі, тортик, майонез, банани, молоко, вершки, кетчуп, сметана, родзинки. Це я картоплю перемала, ця картопля намиється і сушиться на слідуючий рік на розсаду. Марсік хвостом, хвостом. Марсік! Ти мене не чуєш, правда? Ти не скучив за мною.